Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити не виоре на дні моря поле.
Вчитеся, брати мої, думайте, читайте. Бо хто матір забуває, того Бог карає.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню тяжкую мінуту за неї Господа моліть.